Нами накоплена сейчас гуманитарная помощь от разных международных организаций, также это и президентские наборы, и от разных церковных религиозных организаций. Спасибо им большое за это. Они привезли, передали гуманитарную помощь на нашу громаду, которую я, как и обещал, в ближайшее время начинаем раздавать. Гуманитарная помощь будет выдаваться согласно графику. И, пожалуйста, просьба ко всем, будьте терпеливы, всем хватит, все рассчитано на всех жителей нашей громады.
Шановні мешканці громади, ми розпочинаємо чергову хвилю видачі гуманітарної допомоги і хочу вас ознайомити з нашим графіком. Субота та неділя буде видача на 6-й школі, понеділок на 1-й школі, вівторок – будинок культури з 8 години ранку до 17 години вечора. Місто Українськ видача буде проводитися у середу на 13-й школі і у четвер на 12-й школі. Зверніть увагу на те, з якими документами треба приходити на отримання гуманітарної допомоги. Це тільки оригінали ваших документів, паспорт та податковий ідентифікаційний номер платника податків, а також справка ВПО, якщо вона у вас є. Якщо дитина вже отримала паспорт у 14 років, теж приходить з оригіналом. Дякую вам.